Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. Щойно дістала з духовки брауні і не втрималася, щоб не скуштувати його з морозивом, хоча і в холодному вигляді смакує досить непогано. Ділюся рецептом. Розпочинаємо готувати брауні. Всипаємо шоколад, додаємо вершкове масло та відправляємо в мікрохвильовку, щоб розтопилося. Коли маса повністю розтане, стане однорідною, всипаємо цукор і розмішуємо до повного розчинення цукру. Ось такою має бути маса. Додаємо туди яйця і перемішуємо до однорідного стану знову. Після того, як яйця повністю вмішали і суміш стала спадати з лопатки широкою стрічкою, ми додаємо сухі інгредієнти. Спочатку борошно, далі всипаємо какао і розпушувач. Працюємо знову лопаткою, наше тісто майже готове. Коли тісто набуває однорідної консистенції та стає глянцевим, припиняємо заміс. Для цієї кількості тіста я використала форму прямокутну двадцять на тридцять сантиметрів, дно її застелила фольгою і всередину простелила пергаментним папером. Далі відправляємо в цю форму тісто і розподіляємо його рівним шаром. Сьогодні готую брауні з вишнею, вона в мене заморожена, розподіляю повністю її по всій поверхні тіста. Можна використовувати улюблені ваші ягоди, горіхи, шоколад, це вже за смаком. Коли наша начинка розподілена, ми відправляємо брауні випікатися в розігріту духовку на двадцять-тридцять хвилин. У мене брауні випікався двадцять п'ять хвилин за температури сто вісімдесят градусів. Готовий брауні дещо вологий всередині. Розрізаємо його на шматочки і можемо подавати одразу ж з морозивом або вистудити і споживати холодним. Смакує так і так. Пробуйте, дегустуйте, смачного!